П'ятниця, як завжди, у цій порі в програмі М-студіо, програма «Точка зору». Вітаю вас. Сьогодні ми будемо говорити про ромів, адже на цьому тижні відзначали Міжнародний день ромів. Гостем сьогоднішньої програми є Мирослав Горват, голова об'єднання ромів Ужгорода. Власне, з ним ми проговоримо про освіту, про інтеграцію в суспільство, про активність, про те, як жити далі. Пане Мирославе, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам за запрошення.
Отже, згідно статистики, 8 квітня Міжнародний день ромів відзначають, і останній перепис ромів, який робився ще у 2001 році, говорив про те, що їх є 14 тисяч на Закарпатті.
Так.
Ви, як представник громади ромської Закарпаття зараз у нас, що скажете, чи ця цифра відповідає дійсності?
Ну, я можу відвертістю сказати, що це цифра, яка не відповідає ніяким реаліям. Так як на Закарпатті проживає набагато більше ромів. В зв'язку з тим, що якщо зрівняти такі міста, як Ужгород і Мукачево, ми вже будемо мати десь таку приблизну цифру. На Закарпатті проживає більше 50 тисяч ромської народності. І вже багато років хотілося, а ми говоримо про те, що перепис ромської громади на Закарпатті було би доречно зробити все ж таки. Ми будемо говорити про ці моменти вже, думаю, після виборів, так як не хотілося б, щоб хтось використав ту можливість, що ми робимо під вибори або під якісь інші напрямки, підрахунок ромів. Я вірю, що ми будемо мати цю точну цифру, і вже держава буде знати, що в якій кількості роми проживають на Закарпатті.
Отже, 8 квітня ви відзначали, скажімо, Міжнародний день. Так, відбулася зустріч і в обласній адміністрації.
Так, ми зустрічалися з головою адміністрації, було привітання, відмітили тих людей, які сьогодні працюють з ромською громадою, які активно роблять свою роботу. Я бачив молодих, активних людей, нових людей. І ви знаєте, приємно те, що адміністрація щороку дає нам можливість і нагадує нам про те, що Міжнародний день ромів треба відмітити. В цьому році ми, розумієте, трошки поміняли, тобто змінили, знаєте, сам метод відмічання цього дня. Так як в країні йде війна, ми не можемо собі дозволити якісь фестивалі або щось ще святкувати, так як ми робили це в минулі роки. Я вірю, що в ближайші роки ми трошки поміняємо і будемо набагато по-іншому святкувати.
Отже, як відзначали День ромів у Закарпатському обласному центрі, я пропоную подивитись, опісля ми повернемось до розмови.
8 квітня роми всього світу відзначають свій день. Встановлений він згідно з рішенням Першого конгресу Міжнародного союзу ромів, що відбувся 8 квітня 1971 року у Лондоні. В Ужгороді з представниками влади зустрілись лідери та представники ромських громад краю.
Ви робите все для того, щоб національність роми мали можливість рівно жити, спілкуватися, навчатися, отримувати послуги, які надає держава.
Сьогодні в Закарпатській області проживає близько 14,5 тисяч ромів. З кожним днем вони все більше інтегруються в українське суспільство. Діти відвідують садочки та навчаються у школах. Також збільшується частка ромського населення з вищою освітою.
Багато молоді сьогодні з вищою освітою. Якщо ми говоримо про те, що 10 років тому назад, ну, ми про це навіть говорити не могли. Нас було двоє, троє, можливо, четверо. Сьогодні ми говоримо про десятки цих людей. Ми ставимо питання, щоб більше довіряли цим молодим людям, дали їм можливість все ж таки інтегрувати себе в суспільство, якщо ми говоримо про інтеграцію ромів. Вона існує і написано на бумазі про інтеграцію ромів, але чи вона працює, я думаю, про це нам більше треба говорити.
Василь Губаль нагородив представників ромських громад краю почесними грамотами від Закарпатської ОДА. Зі свого боку, директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Михайло Мотельчак відмітив покращення освітнього рівня серед ромського населення.
Хочу підкреслити, що із 669 загальноосвітніх навчальних закладів у 160 навчаються діти ромської народності. Це велика частина дітей становить у відсотковому відношенні до всіх учнів в нашій області.
Головний освітянин краю також нагородив грамотами вчителів загальноосвітніх шкіл, у яких навчаються діти ромської національності.
Сьогодні у програмі «Точка зору», я нагадаю, говоримо ми про ромів, про те, з якими проблемами вони живуть, про те, як вони стараються і намагаються вижити, і що вони будуть робити для того, аби інтегруватись повноцінно у суспільство. Отже, пане Мирославе, ви як журналіст, ви як громадський активіст знаєте чимало проблем, з якими до вас звертаються люди. Які для вас є найболючіші?
Знаєте, болюче це те, що освіта, такі напрямки, як охорона здоров'я, працевлаштування, правова якби робота, яку ми робимо. Тому що, ну, це на сьогоднішній це саме головне. Але біля цього є такі проблеми, як земля, як соціальна допомога і так далі.
Якщо говорити про ці всі проблеми не загалом, а по кожній конкретно, то, власне, питання ромської освіти, воно досить таки хвилююче, так? Адже багато дітей або відвідують лише початкові класи, так? Або в середні, або ходять номінально чисто, про вищу освіту, власне, мова не йде. Лише в окремих випадках поки що.
Так. Ну, я би хотів би сказати трошки більше про те, що, ну, мене радує те, що останні роки ми говоримо про те, що появилися люди, молоді люди, в яких є вища освіта.
І я один із них. І мене це радує. Але завдяки міжнародним донорам, які фінансують стипендіаторів, ви знаєте, 10 років тому назад ми навіть говорити про це не могли, бо результату як такового не було. Сьогодні ми це бачимо. Ми бачимо, що появилися люди, які говорять про себе, закінчили, вчаться або хочуть вчитися. І я вірю, що не за горами появляться люди, які будуть працювати в таких сферах, як медицина, правоохоронці, я би дійсно хотів би, в інших напрямках, журналісти. Я вірю, що будуть роми працювати в цих сферах, так як в інших країнах вже ми бачимо, що роми себе достатньо добре інтегрувалися.
Яка має бути насамперед мотивація для них, аби вони хотіли йти вчитися? Це має бути робота з батьками, з бабусями, дідусями, скажімо так, з членами старшими родин. Чи як мотивувати ромських дітей, особливо молодь, так, після 10, скажімо, 11 років, аби вони йшли вчитися, і, як ви кажете, аби вони здобували і вищу освіту, в тому числі, аби могли потім працевлаштуватися?
Ну, в першу чергу, знаєте, коли їздиш по області і бачиш, в яких умовах вчаться роми, ну, хотілося б, щоб ці діти в кращих умовах вчилися. В Ужгороді є дві сегреговані школи. Хотілося б, щоб ці школи виглядали набагато краще. Так як це одні, ну, старі школи, одна із самих старих шкіл в Європі це 14-та школа, майже 90 років, де ми будемо теж святкувати ювілей. Ми говоримо про те, що зацікавити батьків, більше треба працювати взагалі в цьому напрямку. Як інтегрувати, як підняти цих людей?
Добре, хто має працювати в цьому напрямку?
Держава. Держава повинна сьогодні мати хороших спеціалістів і більше працювати з ромською громадою. Тобто, якщо ми хочемо говорити, щоб не було проблеми з ромами, або щоб не були ці ситуації, які є сьогодні, ми повинні більше приділяти увагу до цих людей. Я взагалі рахую, що на сьогоднішній день ми дійшли до того, що в адміністрації, як мінімум в обласній, в Закарпатській, повинен бути представник ромської громади, де він конкретно повинен займатися тільки ромськими питаннями. Так як ромські питання сьогодні, ну, вони актуальні. Подивіться в Європі, що це робить. Є на Балканах, ну, коли ми вивчали цю ситуацію, ну, при кожному міністрі є людина, яка займається конкретно проблемами ромами. Я говорю про те, що якщо в ближайший час ми не займемося проблемами ромами, ну, ми просто будемо мати ще більше проблем.
Добре, пане Мирославе, тоді, на вашу думку, як представника ромської громади не тільки Ужгорода, але й всього Закарпаття, які мають бути першочергові кроки чиновників і що потрібно робити? Можливо, через наш ефір до вас дослухаються, так, і розроблять, ну, певні програми, це гучно сказано, але, може, візьмуть до уваги, що треба робити, власне, для цієї інтеграції, що мають робити чиновники і держава?
Знаєте, всі чиновники, всі ті люди, які працюють з ромами, вони знають ромську проблему і вони це бачать. Іноді ми повинні навчити ромів сьогодні співпрацювати, давати один одному руку. Знаєте, коли одна сторона лише хоче допомогти, а інша, знаєте, не дуже зацікавлена. І сьогодні і роми теж повинні максимально бути, повинні зацікавлені бути, так як ніколи. І я думаю, що держава тільки через ромів повинна змінювати ромів. Не роми повинні, а тільки через ромів. Ми повинні виховувати тих людей, брати тих людей на роботу, через яких ми будемо змінювати цих людей. В Мукачеві є свій представник, значить через нього працювати. В Мукачеві теж є багато ромів. Ромська громада тут дуже велика. І, можливо, через рік-два діти не будуть мати де куди піти в школу. Але я бачу, що Мукачево готове будувати нову школу і піти назустріч цим людям. В Ужгороді, в інших селах, в інших містах Закарпаття ми теж повинні це питання піднімати, більше працювати з батьками. І я взагалі говорю, що працювати з батьками – це пріоритет. Це пріоритет взагалі освітнього напрямку як такового, тому що в Румунії, в Угорщині, в Словаччині є спеціальний медіатор, де є посередником між викладачами і батьками. Оцей опит, який є в Європі, ми повинні його започаткувати тут, на Закарпатті. Так як на Закарпатті є сама велика кількість проживаючих на ромів, розумієте? Якщо через освіту, так давайте це питання піднімемо трошки на вищому рівні.
Добре, Мирославе, виходячи з ваших слів, це означає, що, власне, представники ромської громади, лідери громад мають бути більш активні.
Так.
Так, як зацікавити їх, знову ж таки, у тому, аби вони були активні, аби вони доносили до людей, до своїх співгромадян, так, про те, що освіта – це важливо, про те, що робота – це важливо, так, і так далі. Є вже якісь у вас напрацювання, адже ви зуміли згуртувати навколо себе, так, кількох представників таких?
Держава не повинна чекати, коли роми згуртуються або коли роми виберуть собі людину, яка... Ми повинні, розумієте, максимально, я як ром повинен максимально зацікавленим бути в тому, щоб змінити свою громаду, щоб, ну, як я, як, розумієте, батько в сім'ї, я повинен мати, розумієте, максимальний стимул до того, щоб у мене в хижі був порядок.
Щоб мати так. Стимул до того, аби працювати, так?
Але якщо...
Зараз, добре, зараз ця сім'я, так, велика наша держава, вона дає якісь мотивації для того, аби ви були зацікавлені, як ви кажете, аби був порядок, аби було навчання, аби все було.
Да. Мотивації мінімальні.
Нема.
Я надіюся, що вони появляться. Ми повинні Не чекати, я вертаюся до того, що щоб от в Мукачеві появився, ну виберіть собі, там ми будемо працювати з вами. Ми будемо з вами працювати, ми будемо вибирати людей, з ким нам працювати. Ми не будемо чекати, коли ви будете хотіти змінювати себе. Ми вам допоможемо. Ми будемо працювати з тими, хто як мінімум знає читати, писати, знає, що він говорить. Можливо, а ще кращий варіант, щоб мав освіту, розумієте, хорошу. Працювати треба з такими людьми, які знають взагалі, що вони хочуть і якою дорогою вони готові сьогодні йти. Розумієте, це не просто так, це шлях повинен бути, ну, як мінімум, прорахований на років 5 вперед.
Ну, це величезна дорога перед вами, власне.
Так. Ми готові в цьому напрямку працювати.
Чекаєте зустрічної руки, яка буде протягнута.
Так, ми готові в цьому напрямку працювати. Хотілося б, щоб суспільство розуміло те, що якщо ми будуємо громадянське суспільство тут на Закарпатті, без ромів будувати це буде важко. Як ми залишимо це все збоку і будемо будувати європейську країну тут на Закарпатті? Ніколи. Ми не залишимо це так, знаєте, щоб ніхто це не замітив. Тому що журналісти щодня приїжджають на Закарпаття, щодня. Цей тиждень був дуже важкий. З Києва приїжджало багато журналістів. Вони заїжджають прямо в ромські поселення і бачать, і фотографують, і знімають, і це везуть, і в Києві це все показують. Ми повинні змінити ситуацію тут на Закарпатті стосовно ромів.
Які плани у вас для того, аби змінити ситуацію, крім того, що ми вже обговорили? Можливо, громадських об'єднань, громадських активістів.
Я думаю, так. Ми повинні більше говорити про ситуацію ромів. Ми повинні зробити якісь круглі столи з керівництвом області, піднімати це ромське питання не тільки на обласному рівні, можливо, на всеукраїнському. Ми повинні дати парламенту дати знати, що ситуація з ромами на Україні важка. І ми повинні чимось, якийсь метод взяти і змінювати їх. Ми повинні ромів підключати в той чи інший напрямок. Якщо є захист прав ромів, так давайте будемо захищати їхні права, щоб не була ця дискримінація, ця ксенофобія до них. Якщо між ромами є двоє, троє, п'ятеро, які хуліганять, ну так давайте займіться ними. Є правоохоронні органи. Чого із-за трьох чоловік страдає вся громада в Ужгороді? Чого? Я рахую, це неправильно. Ми такі люди, як і всі. Я хочу жити в нормальному суспільстві. Мої діти вчаться в нормальній школі, в цивілізованій школі. Я хочу, щоб вони інтегрували себе. Вона чудово вчиться, моя дитина, до репетитора ходить. Я хочу, щоб не тільки я змінювався, і вся моя сім'я, і всі роми.
І, власне, ваше майбутнє.
Так, тому що все залежить від нас.
Розумієте, якби це все, що ви говорите, ви так як приклад. Ви кажете, що ваші діти ходять до школи, вони обов'язково будуть мати вищу освіту, вони обов'язково знайдуть гарну роботу. Ось якби ця мотивація була у інших людей, так, я думаю, що трошки б ситуація змінилася.
Треба їм донести, напевно, очевидно, це бажання.
На прикладі таких людей, як я, ми можемо змінити ситуацію на Закарпатті.
Так. Наприклад, таких, як ви, так.
Так давайте якось подумаємо, як це зробити. А таких, як я, думаю, в області є.
Є багато.
Є. Ну, можливо, є 5, 10 чоловік, 15. Давайте візьмемося за них, будемо співпрацювати.
Ну, але головне початок, власне.
Головне початок. Я думаю, через 2-3 роки ми змінимо ситуацію.
І бажання робити.
Ну, я не кажу, що взагалі сегрегованих таких, знаєте, ромських поселень не буде, але вони будуть, але ситуація зміниться. Дивіться, ми прибираємо ту же Радванку, ми вивозимо сміття, ми склали договір з фірмою, ми конвертора поставили туди, ми вичистили каналізацію, ми дорогу десь підсипали, ми стараємося щось зробити, розумієте? Але хотілося б більше в цьому напрямку робити. Але ми завжди чекаємо то від мера зустріч, то від депутата, то від іще когось. Ми стараємося, але ми робимо завжди от через якогось мецената. Ми постійно чекаємо від когось, що прийде хороша людина і допоможе нам. Але я вірю, що тільки через державні кроки, через адмінресурс ми повинні змінювати ромів.
Добре, інше питання, якого, власне, ми не можемо просто не обійти. Дуже складна економічна ситуація зараз в Україні. Так, йде тотальне зубожіння населення, багато українців, я маю на увазі громадян України, в тому числі і ромів, так, вони опиняються за межею бідності, на жаль. Серед ромів ця ситуація ще більш критична. Це пов'язано з тим, що вони роботи не мають.
Знаєте, ситуація була і 10 років тому важка, але і в той час роми знаходили різні шляхи, різні методи виживати. Це торгівля, це виїзди на заробітки, це бізнес, це робота, на яку вони ходили. Тому що комунальні підприємства і в Ужгороді, і в Мукачеві ми бачимо дуже хороший відсоток, а майже половина з них це ромської народності. Я говорю про те, що в цій сфері теж нам треба працювати. Бідність, вона існує взагалі, ну, по статистиці, сама бідна нація в Європі – це ромська. Але я не хочу говорити про те, що бідність – це є наша культура або наша традиція. Ми маємо унікальні такі культурні надбання, розумієте? Наша мова дуже гарна. І це наш головний пріоритет.
Вам треба це все показувати, розказувати.
Звичайно, дайте нам можливість, ми будемо говорити, ми будемо більше танцювати, ми будемо більше говорити про нашу культуру, про наші традиції. Завдяки програмі Романо Джівіпен суспільство дуже багато дізналося про ромів. Ви знаєте, коли мене зустрічають люди в місті, по області, вони говорили, що, ви знаєте, я навіть не знала, що от таке є в Ужгороді, в Мукачеві. Коли ми говоримо про космонавтів, про науковців, про письменників, про гімн, що ми маємо свій прапор. Ми якби як окрема держава. А ромів нема держави, нема куди нам виїхати. Роми тут живуть уже більше 300 років. Ми не хочемо нікуди йти, ми не хочемо відділятися, ми не хочемо десь піти, автономію создавати. Ми є українцями, ми маємо українські паспорта. І ті, які хотіли виїхати, вони вже давно виїхали. Не дивлячись на Крим або на Схід, ми хочемо жити на Україні. Ми хочемо будувати, розбудовувати це суспільство разом, разом, тому що ми є одна велика сім'я, не дивлячись, якої національності є.
Якщо вже зайшла мова, власне, ви згадали про паспорти, то ситуація з документами.
Ситуація з документами вже краща. Це моя гордість, що я маю до того теж якісь... Розумієте, ми багато що зробили для цього. А таких організацій, як наша, є декілька, лише в Ужгороді, а по області їх багато, які багато що зробили для того, щоб забезпечити ромів паспортами. Але це не означає, що ромська організація – це паспортний стіл. Ми лише допомагаємо. Ми як то ті посередники, розумієте? Юристи, які надають цю безкоштовну правову допомогу.
Правову допомогу, так.
Але хотілося б, щоб все ж таки доступ до українського паспорта, до українського громадянства було трошки, трошки легшим. В зв'язку з тим, що більшість ромів, де є ромські поселення, не мають реєстрації. Половина з тих будинків – це самовільний застрой. Земля, на якому проживають сьогодні третина цих людей, це не є приватизована земля. Розумієте, я говорю про те, що над цим треба працювати. Ми повинні їм допомагати, щоб ці будинки були зареєстровані, щоб вся сім'я мала всі документи. Багато сімей навіть не отримують соціальної допомоги. А хтось говорить, що роми багато грошей отримують від держави. Ну, якщо давати цю статистику, то вона багато не скаже вам. Я вірю, що тільки такими методами, тобто, якщо роми проживають більше 10 років або більше 30 років на тій землі, ну віддайте їм цю землю. Нехай вони приватизують. Ну, вони не підуть нікуди. Ви їх не можете виселити оттуда. Це їхня земля, це їхні будинки. Вони там виросли і там уже третє або четверте покоління проживає. Допоможіть їм, подайте їм руки, навчіть їх. Лише спільними зусиллями ми змінимо їх.
Бачите, якесь таке коло виходить. Якщо, власне, мова йде про те, що соціальну допомогу малий відсоток отримує, все-таки, то, знову ж таки, паспортизація, документи, звідси похідна освіта, чи, можливо, навіть навпаки, так?
Так. Так.
Тут виходить.
Це розумієте, отакий круг, з якого ми помалі, помалі поодиночки виходимо. Хотілося б, щоб більше людей з того круга вийшло, розумієте? Тому що коли вчаться діти, ну, закінчили університет, вона нам каже: Мирослав, я їй говорю, давай я допоможу вам піти в університет. Каже: Мирослав, а для чого?
Таких, як ти, одиниці. А робота звідки? Ну куди він піде працювати? Де би ми не пішли, ця дискримінація, вона повсюди. Наоборот, ви знаєте, коли ми звернулися по телефону до одного із супермаркета, щоб взяли на роботу, я говорив гарним українським акцентом, і він сказав: да, приходьте, чудово, ми домовимося, знаєте. Ми перейшли, а зі мною була людина. І здорова людина в охрану хотіла працювати. Ну, ви знаєте, вибачте, от наш, дайте мені свій номер, ми вам перезвонимо. Я кажу, після того я підійшов до нього, для чого? Ви знаєте, ми ромів не беремо на роботу. Я готовий
Це такі стереотипи, очевидно ж.
побільше говорити про це. Ми повинні про це говорити, тому що цей стереотип в суспільстві, він існує. Дивіться, щось хтось наробив, хтось когось по морді вдарив, або хтось щось украв. Це роми. Заголовки. Такі, знаєте, такі провокативні, але для чого?
Провокативні, скажімо так.
Розпалювати оцю ненависть.
Добре, чи готові з іншого боку представники ромської громади йти назустріч тому, аби, можливо, десь, якщо так, ви кажете, є негативні випадки, аби там взяти до уваги, виправитися чи чогось активніше, ну, якщо є можливість, звісно, інтегруватися, не знаю. Готові йти назустріч люди, звичайні, пересічні, не лідери громад.
Я уверений, що роми сьогодні готові, тому що мова йде про них.
Про виживання їхнє, власне, навіть так.
Дивіться, як використовують деякі, назвемо їх політиками, ромів. Якусь акцію, де щось там, і все, вони там готові заплатити 100 гривень, щоб він пішов, там постояв, покричав. Кажу, ви ж тут що робите? Так ми тут попросили нас, каже, так от, дали нам там, ну, 100 гривень. Ну, розумієте, використовують. Деякі не просто допомагають, а вони використовують цю неграмотність, оцю бідність, про яку ми говоримо. Так допоможіть нам, не використовуйте нас, не використовуйте цих людей під кожні вибори, не робіть із них, розумієте, просто цих людей, з якими можна маніпулювати. Перестаньте, давайте нам можливість розвивати себе.
Вже якщо, власне, зайшла мова про вибори, то хотілося б запитати вас, власне, про політичну активність громадян, адже всі роми – це громадяни України, так? Ті, які мають паспорти, мають можливість голосувати, наскільки вони є політично активними і наскільки вони розуміють, що, власне, і від них залежатиме їхнє майбутнє. Ну, отже, незабаром вибори місцеві, так? Поки вони офіційно не призначені, але тим не менше. Наскільки представники ромської громади готові бути політично активними, бути патріотами своєї країни врешті?
На президентських виборах я завжди, знаєте, спілкуюся з людьми перед виборами і після виборів. І велика кількість людей прийшли на виборчі дільниці. На парламентських, знаєте, трошки менше було. Але сьогодні вже йде розмова з ромами. Ті чи інші політичні сили вже проводять ту або іншу роботу з ромами. Знаєте, але в той же час лише хочуть використати їх. Я не бачу, щоб сьогодні партії багато говорили про те, що ми готові вас залучити, ми готові вам дати можливість пройти в міську, в обласну чи в селищну раду, розумієте? Ті депутати, які є сьогодні в області, вони пройшли по мажоритарці лише тому, що це округ був ромський. Там, де було важче пройти рому, ну, фінансова можливість не говорила про те, щоб виграти. Ми готові працювати з політичною силою.
Побільше представників вам потрібно у радах всіх рівнів.
Да. Це те, що я говорив. Дайте нам можливість. Дайте нам можливість ромськими питаннями займатися, ну, щоб самі роми займалися. Тому що,
Тому що людина зі сторони не буде знати те, що є всередині.
Звичайно, звичайно, дайте можливість. Активність ромів. Ну, хотілося б, щоб роми більше активніші. Але іноді цей страх, знаєте, він присутній. Тому що якщо в селі або в місті є такі авторитети, коли, знаєте, іноді тиск є, іноді хочуть через когось, знаєте, то важко, важко. Допоможіть тим, щоб об'яснити людям, можливо, через ваш канал, що вже ближайше майбутнє залежить вже від ромів. Приходіть на вибори і голосуйте за своїх кандидатів.
Власне, будьте активними.
Так.
На сам кінець нашого ефіру, адже, на жаль, час швидко спливає. З чим би ви звернулись, так, до закарпатців цей тиждень, коли відзначається Міжнародний день ромів? І що б ви хотіли донести до представників ромської громади?
Я думаю, що напередодні Пасхи хотів би побажати всім, не тільки ромам, а всім жителям Закарпатської області добра, щастя, здоров'я, успіхів, процвітання, щоб на Закарпатті була та тишина, яка вона є сьогодні. Ми багато прожили і різних держав прожила Закарпаття. І я вірю, що на Закарпатті живуть ті люди, які не так легко їх, знаєте, обманути. І зато хотілося б, щоб ті методи, які використовують сьогодні в інтернеті, хотілося б, щоб не було цього. Ми як одна велика сім'я на Закарпатті. І хотілося б, щоб ми далі жили спільно і розбудовували нашу країну, тим паче на Закарпатті, щоб все було гаразд. І Міжнародний день ромів 8 квітня. Але це не означає, що лише 8 квітня ми повинні з повагою відноситися до ромів. Ми щодня повинні розуміти, що становище ромів важке на Закарпатті. І багато що залежить від того суспільства, яке проживає на Закарпатті. Дякую, дякую всім за розуміння.
Ми дякуємо вам. Дякуємо за те, що прийняли наше запрошення. Що ж, вам бажаю сили, аби ви могли втілити всі ті плани, про які говорите, аби ви могли об'єднати, інтегрувати біля себе представників народності, так, аби вони мали бажання вчитися, аби вони розуміли, що вчитися і працювати багато треба заради свого ж кращого майбутнього. Дякую вам.
Дякую вам.
Отже, говорили ми сьогодні про ромську громаду, про те, яких першочергових кроків вона потребує. Власне, говорили ми і про певне замкнуте коло, але, як каже наш сьогоднішній гість, голова об'єднання ромів Ужгорода Мирослав Горват, шляхи вирішення цієї ситуації є. Тож сподіваємося, що все буде добре. Побачимось, гарних вам свят.